п'ятдесят тисяч гривень на втілення власних ініціатив. Тепле місто запустило школу грантового менеджменту для студентів. У межах програми молодь матиме змогу взяти участь у конкурсі та отримати десять тисяч гривень на реалізацію проєкту в одному з напрямків. А їх буде декілька.
Це мистецький проєкт, тобто, умовно, поетичні читання, будь ласка, там презентація книжки, збірки, чудово, якась аматорська вистава, супер. А те, що мені також запам'яталося, бо це мені близько, digital-проєкти, тобто хочете зробити YouTube-канал – супер. Університетський простір, власне, це коли я говорю про те, що якщо у вас немає поки що безпосередньо бачення, як змінити місто, можна починати з чогось меншого, можна починати зі свого середовища і от та проєкти в напрямку університетський простір реалізувати. А, і що ще? А, та, ну, екологія, сталість.
Перетворити ідею в проєкт, реалізувати його та опанувати навички дизайн мислення. Все це амбітні студенти зможуть у школі грантового менеджменту. Координаторка програми Ірина Стасюк каже, подаватись можуть цілі університетські команди з двох-чотирьох людей.
Ми організовуємо школу для того, щоб підвищити їхній рівень проектного менеджменту. Це те, що зараз актуально, оскільки Європа і світ пропонує багато грантових програм, тим паче для молодих людей і студентів. Ми розраховуємо на студентів чотирьох навчальних закладів нашого міста.
Заявки на участь прийматимуться до чотирнадцятого березня включно, а саме навчання триватиме два дні – шістнадцятого та сімнадцятого березня. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.